Боксерський турнір проходив у спортивній залі «Скляр». Серед учасників як діти від семи років, так і дорослі. Станіслав приїхав із Ровеньків, посів перше місце.
Відчуття перемоги, знаєте, їх е, неможливо описати. Як, е, коли ти виходиш на ринг, е, всі відчуття, вони за- загострюються, е, грає адреналин у крові. Почав я взагалі займатися е, з дев'ятого класу. І, Ну, я зрозумів, що треба кудись вже йти, рухатись. Е, І саме тоді я пішов у місто Ровеньки, е, зал якраз таки займатися боксом.
У залі підтримують спортсменів батьки та родичі. Юлія прийшла сюди вболівати за свого сина. Він тільки-но закінчив перший клас. Самі приїхали з Щастя.
Это как бы первый такой у нас бой будет, то дома там так было пробное. Сам попросил: «Мам, хочу на бокс», я говорю: «Пойдем».
Один бій складається з трьох раундів. Судді, окрім підрахунку балів, оцінюють техніку виконання ударів. Запрошували на турнір усіх охочих, каже організатор Андрій Жалдаков.
Приглашенная вся область, то есть все секции с области. Боксеров очень много, приблизительно сорок пять пар. Я тренирую на общественных началах. То есть я, это не, не является моей работой, это мое хобби. Э, Я увлекаюсь, я сам был боксером.
Усіх учасників нагороджували медалями, грамотами та подарунками. Турнір присвятили Міжнародному дню захисту дітей. Данило Черниченко, Вадим Брюх. Новини на Суспільному.